Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги системи для різу великогабаритної плитки. Це традиційна, трошки модернізована Rubi Slim Cutter Plus і новий гравець на ринку великого формату – це Bihui. Вони дуже схожі, в зв'язку з тим, що вони і по ціні там десь поряд, в зв'язку з тим, що вони єдині, які комплектуються ось такими паркетками, тому я зроблю порівняльний, скажімо так, порівняю їх між собою, бо вони найбільш підходять до цього. Почну, <clears throat> ну, як щось одне з самих головних, це шина. У Бихая шина досить масивна. Вона складається з трьох частин. Дві частини по метр сорок і одна частина сімдесят сантиметрів. На загальну довжину три двадцять. Вона не тільки ширша, вона і товща по розмірам. У Rubi складається з чотирьох шин, на загальну, кожна по метр десять, на загальну довжину чотири сорок. Кріплення, в принципі, воно, якщо тут два стрижні і кріплення за допомогою е, болтів, вони однакові приблизно, тому тут приблизно однаково. Якщо ми перевернемо, ми побачимо, що у Бихая тут є резиночки, сподіваюся, що вони не залишають слідів на плитці, якщо е, пересовувати. У Rubi взагалі зняли резиночки, їх немає. Е, мені складно сказати, це плюс чи мінус. Е, Так, слідуюче, що більше слідуюче, це каретки. Каретки у Rubi і у Бихая однакового плану. Чому вони однакові? Вони не прижимні. У них немає цього прижимання. Тому вони приблизно однаково працюють. Але головна відмінність, що Rubi їздить, підшипники їздять по алюмінію, це жорстке кріплення, але, звісно, треба чистити, щоб не було зносу алюмінія. У Бихая вони катаються по пластиковим роликам, по ось так дуже зручно і катаються. І тут, звісно, зносу буде менше самої шини. Але якщо ми передивимося, люфтів практично немає ні там, ні там. Тут і не може бути, тут, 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 до речі, можна регулювати за допомогою ексцентрики. Якщо там з'являється знос, можна під, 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 за допомогою ексцентриками подвигати, щоб не було ніяких люфтів. У Бихая тут і немає ніякого регулювання, але воно тут і, і не потрібно.
Оці крайні, получається, борозда являється направляючою. І якщо ми похилитаємо, ви бачите, що люфта практично немає. А якщо він і є, то він менше, ніж пів міліметра. І він ніякого значення, ви ж не будете хилитати в процесі різу, не стане. Від себе добавлю, що в процесі роботи міняють люди направлення оцієї ручки, вони ставлять її вертикально, щоб було більше прижиття з цієї сторони, щоб можливість прижимання ролику була більшою. У Rubi вже вона сюди, бачите, повернута в сторону прижимання, вона тут більш правильно зроблена. Ну, хоча це залежить від плитки. Що я хочу сказати по роликам? Ну, погано, що немає такого, що е, можна було використовувати різні діаметри різців. У Бихая стоять восьмиміліметровий різець, у Rubi стоїть двадцятидвохміліметровий різець. Ну, звісно, екстрім різець Rubi, як на мене, є еталоном для різу, але є різна плитка. Є плитка чотири міліметри, шість міліметрів, десять, дванадцять міліметрів, є гладка, є шероховата, є структурна. Звісно, кожна плитка любить свій діаметр різця. Тому на Bihui йде в комплекті восьмиміліметровий і додатково йде восьмиміліметровий різець. І ніякий інший чомусь не передбачено. У Rubi так само йде двадцятидвохміліметровий і ніякий інший неможливо поставити. Ні, звісно, можна е, самостужки дороблювати. Сюди я вже людям показував, люди е, мають досвід. Ставиться різець Rubi, обрізається, вирізається отвір, е, тому що вони фактично однакові, фізично однакові. Е, і вставляється сюди більш діаметри різців. У Rubi так само можна зробити або ексцентрик, або полосочку, на якому е, тримається ось такий різець, також можна поставити. Але це окремі доробки самостійні. Хоча, в принципі, вони по великому рахунку працюють і без цих доробок, і не потребують цих доробок. Але, ще раз повторюсь, хотілося б, щоб всі плиткорізи мали можливість різні е, застосовувати ролики. По комплектації тут іде один різець, тут два різця, один додатковий. Це я відповів. Тепер по присоскам. Е, Кожна комплектується трьома присосками. Rubi ось такі присоски мають. Я їх окремо буду батл зроблю. Не батл, а подивлюсь, як вони присмоктуються. У Bihui ось такі присоски йдуть з такими якісними чехлами. Кріплення. Ну, бачите, якщо Rubi так защолкується, тобто Bihui так защолкується, то Rubi в цю сторону Фіксується. Кріплення у них практично однакові, але велика тут перевага Rubi в тому, що можна вставити в будь-якому місці і зафіксувати. Просто вставили і повернули, зафіксували. Bihui же треба засовувати збоку. А в зв'язку з тим, що тут стоять по краям ось такі кріплення шин, то, звісно, на ці місця вже е- не поставиш присоску. І присоску, виходить, у Bihui треба засовувати тільки з одної сторони. Ну, тут у Rubi невеличкий плюс. Так, присоски, три присоски і там, і там. Е, тепер переходимо до розламувачів. Розламувачі. У Bihui один розламувач для великої плитки, дуже простий. Е, мені складно сказати, як він працює, тому що немає у мене досвіду. Але, е, ну, як на мене, має місце на життя. У Rubi досить складний розламувач. І е, зауважте, що він уже приймав участь в батлі і показав собі так собі. Але тільки зараз я зрозумів, що він... Чому він показав так собі? Тому що коли ми закручували, він його підклинювало. А коли підклинює, різкі, неможливо різкі движення, щоб воно, ну, плитка ламалась неправильно, тому що не було плавного руху. Цей же розламувач, як з'ясувалося, він дуже плавно ходить і не, не треба ніякого змащування. Тому брак кругом буває. Тому треба звертати увагу, щоб цей розламувач дуже плавно крутився по різьбі. Тому він забезпечить плавне розламування. А так він зроблений толково. Можна, бачите, тут регулювати ось цими задвижками, можна регулювати, де ви саме будете ламати. Можна рукою не тільки як використовувати для сильно великої плитки, а й рукою, щоб чувствувати, також доламувати. Як на мене, теоретично він зроблений правильно, але е, практично треба перевіряти, щоб він плавно крутився і не було таких, е, такого, що було. У Bihui зробили, е, дали окремий, досить потужний, досить міцний ручний щипці-розламувач, який укомплектований ще різцем для ручної фігурної різки плитки. Так, по складу в Bihui ще додатково даються ось такі два шикарні струбцини, які можна кріпити ось на ці посадочні місця. До речі, і у Rubi можна кріпити, але у Rubi вони йдуть в Т Ц сто двадцять п'ять Kit, ці струбцини. А чому, ну, а в Rubi Slab System їх немає.
Так, по кейсам. Як на мене, досить зручніше зроблено у Rubi. Чому зручніше? Тому компактно. Тобто воно все на довжиною метр десять, все поміщається ось в одну шикарну таку сумочку, де зберігаються і чотири шини, і все решта причандалля. У Бихая зроблено з двох частин. Перше — це кейс, в якому зберігаються і присоски, і, і каретка. Друге, це ось такий шикарний кейс для зберігання шин і струбцин. Звісно, вони довші. Що хочу зазначити. Шини, якщо ви купляєте універсальний плиткоріз не тільки для великого габариту, тут ще важливо замітити, що стандартну плитку метр двадцять ви зможете різати одною шиною за допомогою Бихая. А вже у Rubi, в зв'язку з тим, що шини метр десять, треба пристиковувати е, дві шини. Тому на такі універсальні, звісно, зручніше Rubi. Але такі системи, я не рекомендую ці системи використовувати як універсальні. Любий плиткоріз ручний, он там самий дешевий, він впорається краще, е, ніж ця, і скоріше, ніж ця система. Тому ці системи зазвичай купляють для різу великогабаритної плитки. Тепер перейду дуже коротко до е, паркеток, це які е, комплектуються, можна ці паркетки, е, електричні різаки, можна ставити на ці е, шини. Rubi, відповідно, ставиться на Rubi, Bihui, відповідно, ставиться на Bihui. Я вже їхнє порівняння робив, але дуже коротко зроблю ще раз, додатково вам доповім, що Rubi має потужність тисячу двісті п'ятдесят ват, має тринадцять тисяч вісімсот обертів. Bihui має потужність також приблизно таку саму, як і у Rubi, і обертів тринадцять тисяч обертів на хвилину. Вони дуже схожі, але у Rubi є перевага, що він працює, тобто є можливість роботи з подачею води в зону різу, тому він комплектується ще й дифзахистом. У Бихая він виконує тільки сухий різ. Звісно, і у того, і у сього є можливість підключення пилососів для видалення пилу. Хочу зазначити, що можливість подачі води не завжди є перевагою, тому що дуже рідко є можливість забезпечити відвід і збір води там, де ви ріжете. Тому в основному цими плиткорізами працюють насухо.
Ось, в принципі, і весь їхній аналіз. Вони дуже схожі, вони схожі по ціні. Rubi вже досить давно на ринку України працює. Bihui тільки зараз зайшов в Україну, тому одне можу сказати, що це не перші, які продані ручні плиткорізи, вони працюють, і це саме головне. І будемо дивитися, на що вони будуть, як люди, які відгуки по ним будуть робити. Я же його скоро перевірю, можливість його різу. Можливо, буде батлу я влаштую по цим розламувачам. Візьму там з десяток розламувачів різних фірм і протестую, я, як вони ламають. Тому що, як на мене, в зв'язку з тим, що я з дивиною побачив, що тут ручка дуже плавно ходить, я впевнений, що Rubi себе реабілітує в розломі плитки. Ось і все, що я хотів розповісти. Звертайтесь до мене, підписуйтесь на канал. Крім того, запрошую вас в відкриту групу Telegram «Плиточники точка ю а». Запрошую вас в закриту, тільки плиточників запрошую в закриту групу Вайбера. Для того, щоб приєднати, прошу написати мені листа. Я вас приєднаю до цієї групи. Всього найкращого, звертайтесь до мене, будьте здорові і не хворійте.